Так, ну що, продовжуємо ковирятися залізяку. Трохи її розібрав. Це передня морда, екран, тут одні мозги. Тут другі мозги, це Wi-Fi модуль. Тут далі хрен його знає, що де, що. Будемо розбиратися. Значить, як угробив, що з ним сталося. Були підключені одні батареї, 4 свинця було підключено до нього, але він був дохлий, той свинець тримав дуже мало, і треба було підключити нормальний літій. От, значить, що я зробив? Ці дві йшли донизу до свинця, я їх відкрутив. Відкрутив не звідси, а відкрутив від свинця два провода. От. Відкрутив від свинця і поки я їх перекручував на літій, там пройшло, ну, секунд 20 десь. От, я одну клему перекрутив. Ні, ну, коротше. Одну клему перекрутив, а другу випадково зачепив на ту ж саму клему, ну, ці дві. Фактично з'єднав їх разом випадково. От, і воно трохи блимнуло. Він був підключений до мережі. От, і воно трохи блимнуло і скрудило. Ну, я подумав, ну ладно, ну хрен з ним, там якби кондьори на вході, розрядилися кондьори. Ну, думаю, ну розрядились та й розрядились, ну і Бог з ним. От. А по факту потім, коли я вже підключив літій, я ж підключаю не напряму, я підключаю через... Зараз покажу. Підключаю через автомати, ну не через ці, чи цей потужніший, сюди треба потужніший ставити. Підключаю через автомат і через резистор предзаряда спочатку. Автомат виключений, сюди чіпляємо резистор предзаряда. Дивимося цей резистором торкаємо раз, раз. Дивимося, іскра пропала. Все, кондьори зарядились. Можна включати автомат. О, так і тут. Я раз-раз його резистором починаю заряджати, дивлюся, а в мене іскра не пропадає. От. Думаю, або коротке, або що не могло статися. Коротше, ставлю я резистор сюди, починаю міряти напругу на цих клемах тестером. От, і що? І в мене до 7 вольт тільки напруга піднімається, і все. І резистор гріється, а тут тільки до 7 вольт напруга піднімається. Ну і а ця фігня, якби помилок ніяких не дає, нічого не каже. О, тобто вхід є, вихід є, а тут тільки до 7 вольт піднімається напруга батареї. Ну, через резистор, там 30 Ом в мене був резистор. Ну і якби далі я вже нічого не став включати, тому що якби я його включив, цей автомат, то в мене тут би воно бомбануло теж, дай Бог. От, будь здоров, коротше. Ну і зараз будемо дивитися, що йому сталося. Коротше, така фігня.
Так, такими короткими відосами буду розказувати потроху, що тут до чого. Короче, тут з цієї сторони я поняв, що це чарджер по сонцю. Два входи у нього сонячних, два стрінга. Тут вихід йде сюди. От. Тут якась плата незрозуміла. Чотири транзистора сидять через стойки, через ототі. Воно підключено до цієї плати. Транзистори, то ли тиристори TYN 8012. Чотири штуки. Може, плавний пуск чи ще якась хрень. Ну, короче, ладно. Вона мішає, поки що знімаємо. Ну і оця вся силова частина. Тут куча транзисторів. Світло. Зараз. О, от там ціла жменя. Тут ціла жменя стоїть. З цієї сторони немає. Тут пусто. І з цієї сторони є теж ціла жменя транзисторів. Короче, осталось розібратися, де ці всі херні чарджер, тому що мені підказали, знаючі люди, що із-за такої фігні міг здохнути чарджер. От, тобто, ну, десь по чарджеру транзистори могли вилетіти. Але по факту короткого по входах тут немає. Зараз підключений тестер на прозвонку. От, і кондьори зарядились, він короткого не показує. От. Сейчас. Вот. Так. Кондьори заряджаються, но короткого немає. Будемо шукати, де там воно що. Це прийдеться цю всю плату дьорнуть здорову. Там ще теж пломба є. Ну, короче, ладно, то нас не зупинить. Покрутимо його.